З боку Придністров'я буде наступ на Одеську область?
Буде провокаційний процес, але проблема в тому, що ми досить, то як сказати, війна, трошки дьоргані, і будемо дути на холодне, будемо перестраховуватися наперед. Тобто провокаційні настрої, вони.
Хорошо, Віть, Україна, неважливо, Україна з ракетою ударить по сховищах зброї на території Придністров'я?
Ні. От я
Ти що, все по пам'яті говориш?
Ми якось де близько знаходимося до Придністров'я взагалі.
Ну.
Тобто 3 дня пішки. За день можна дійти.
Та менше, менше, давай.
За день можна дійти. В нас випадає момент того, що це все ж таки буде формат п'ятірки жезлів, тобто як людський фактор, і дрібне, невелике, але не в форматі сховища.
То що, полетить ракета на Придністров'я?
Полетить, але не в форматі сховища.
А чого Україна не може полетіти і знищити сховище? Ну, ракета збилась з курса, отклонилася, ну, попала.
Там просто, якби брати кількість озброєння, котре знаходиться, навіть враховуючи, що його розікрали, розібрали, його все одно дуже багато.
Угу.
І бахне так, що буде чутно і навіть в Києві.
Бахне, типа?
В Одесі <laughs> тим паче буде бахкати дуже голосно. І тут, ну, карта помірності.
Хорошо, давай так.
Тобто там більш раціональний підхід буде йти.
Україна готова зупинити їх там?
Так.
Що так?
Готова зупинити їх так. Навіть ці їх провокації і наміри ходити тихесенько, вони не залишаються. Як з вашого боку є чітке розуміння і бачення, що Білорусь буде робити провокаційні процеси, так і з нашого боку, з одеської сторони, ми розуміємо, що Придністров'я – це така бомба замедленного действия.